Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Коротко по погоду з вівторка 15 по п'ятницю 18 квітня. Будьте обережні у вівторок в день під час перебування на вулиці. Прогнозуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності, колір жовтий. У середу та четвер місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Щодо опадів... У ніч зівторка на середу очікуємо місцями невеликий дощ, а решта днів без опадів. Тепер про температуру повітря. У вівторок вночі 1,6 градусів тепла. Ще прогнозуємо заморозки на ґрунті від 0 до мінус 3 градусів. Це перший рівень небезпечності, колір жовтий. Надалі нічна температура підвищиться до 50 градусів тепла. Вдень у вівторок та середу температура повітря 12-17 градусів. А у четвер-п'ятницю та повітря прогріється більше до 18-23 градусів. Весна поступово набирає обертів. Гарного тижня!